Війна, перемога, поразка, стагнація залежать від багатьох, багатьох рішень, багатьох ризиків, багатьох напрямків. Але в більшості своїй від нас з вами. Якщо ми не втратимо нашу стійкість, ми завершимо війну раніше. Якщо не втратимо наш дух, можна бути і жити со скепсисом, але можна і країну, вибачте, со скепсисом. А я до цього не готовий. І я знаю, що таких, як я, дуже багато, мільйони. Не готові ми віддати нашу країну. Не готові. З першого дня і до останнього так і буде. І якщо ми збережемо всі ці цілі, все, що в нас є, все, що ми можемо, а зробимо набагато більше, ніж кожен з нас можемо, я впевнений, ми зможемо наблизити цю перемогу.